Усі ми щодня дивимось на небо. То сонце, то хмари, то вітер, то гроза. Але хто керує цими змінами? Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, як працює погода, а саме, що таке циклони і антициклони, і як вони можуть змінити настрій усього дня.
Циклони і антициклони – це атмосферні гіганти, що рухаються над нашою планетою. Їх не видно неозброєним оком, але саме вони приносять дощі, вітер або ж ясне небо і тишу.
У центрі циклону низький атмосферний тиск. Повітря втягується до середини, підіймається вгору, охолоджується, утворюються хмари і починаються опади. Антициклон – це навпаки. У центрі високий тиск. Повітря опускається вниз, не даючи утворюватись хмарам. На вулиці сухо, тихо і ясно.
А зараз уявіть собі велетенську атмосферну карусель. У циклоні вона крутиться проти годинникової стрілки і тягне за собою хмари, дощ, вітер. А в антициклоні оберт навпаки, за годинниковою. Він замикає небо в прозору ковдру, без хмар і дощів. Циклони зазвичай приносять нестабільну змінну погоду. Улітку це дощі, узимку – сніг і сильні вітри. Антициклони навпаки. Влітку спекотно і сухо, узимку мороз, але майже без снігу.
Зізнайтесь, іноді кожен говорить, сьогодні так тяжко дихається, або сьогодні таке легке повітря, і це не просто відчуття. Атмосферний тиск справді впливає на нас, на серце, на судини і навіть на сон. Тому розуміти, хто на небі головніший – циклон чи антициклон, корисно кожному з нас.
Коли синоптики говорять про зміну атмосферного фронту, вони мають на увазі зустріч двох повітряних мас – теплого і холодного повітря. Там, де вони зіштовхуються, виникає фронт, а за ним дощі, вітер або гроза. Швидкість руху фронту залежить від сили циклону або антициклону. Саме тому погода іноді змінюється так швидко, ніби хтось перемикає канали в небесній студії.
Отже, циклон – це нестабільність і дощі, а антициклон – це стабільність і тиша.
Тож, погода – це живий процес. І хоча ми не можемо нею керувати, ми можемо читати її як карту настрою планети.
Циклони і антициклони – це як актори на сцені, які щоразу грають нову п'єсу. У ній є драма, гармонія, напруження і розв'язка. І від того, яку роль вони виконають сьогодні, залежить, чи візьмемо ми парасолю, чи одягнемо сонцезахисні окуляри.
Тож, наступного разу, коли будете дивитись прогноз погоди, не просто шукайте цифри, подивіться на небо, як на карту великої атмосфери. Там усе в русі. А з вами була Аріна Петроченко. Гарної вам погоди! Па!